Доброго дня, мої любі, доброго дня, мої гарненькі. Сьогодні з вами знову дід. Сьогодні дід з вами буде грати. Ну, з вами дід буде грати сам, а ви будете дивитись, як дід буде використовувати, випробувати, точніше, зброю. І давненько в нас не було а, дробашів. Точніше, було, було. Був тільки дробаш ось цей. Можете подивитися посилання, як завжди буде в верхньому правому куті. Цей мені дуже сподобався. І колись давним-давно я грав ось цим. Коли це було перше відео, саме де я вперше грав дробашем і грав ось цим. Він ще був якийсь налаштований, там була купа всього в нього навішано. Зараз дивимось, нема жодного модуля. Керуємось. Ось такий він. І, як завжди, мультиплеєр. Обираємо Frontline, карта навмання і погнали. Так, і поки це все грузиться, розповім, чим, що це за такий дробаш. Ой, ой. І чим він знаменитий. Знов таки, я не знаю, чому наші... Ох, там з кулеметами, боже. Шановні виробники гри перейменували. Але у житті цей дробаш називається Remington вісімсот сімдесят модель. А знаменитий він тим. Так, я знаю, що з дробашом треба грати. Да, он тут. Так от. Знаменитий. А що це в мене за пекель такий? Чим знаменитий цей дробаш? Та виявляється, нікого не було. Тим, що це самий... Бляха-муха. Ой, самий найпоширеніший дробаш в Америці.
Lost the lead.
Да. Щось ж діду не дуже виходить. Тут вже нема нікого.
Enemy down.
Ну, це вже краще. Ах! Кляті боти. Діду не дають жити.
Contact with enemy. Target down.
Lost the lead.
Так, там кажуть, десь сидить снайпер. Зараз ми і побачимо. Чи вже не сидить? Дійсно, де це всі ділися?
Enemy U A V spotted.
Enemy in sight.
Да, це не та зброя, на яку можна здалеку лупашити.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Ой, дрон. Ну, йдіть сюди, йдіть, йдіть, йдіть.
Hostile sentry gun in your A O.
Sniper eliminated.
Enemy airstrike incoming. Be careful. Heads up.
Ти, ти хто, ти хто, ти хто?
Enemy U A V spotted. Lost the lead.
Sniper down.
Hunter-killer drone ready for deployment. Hunter-killer drone deployed.
Enemy down.
Тихо, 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 тихо.
Enemy in sight.
Sentry gun ready to deploy.
Get down, sniper.
Sentry gun has been
Changing mag. Target down.
Sentry gun deployed. Sentry gun ready for deployment.
Sniper. Enemy down.
Sentry gun deployed.
Swarm ready.
Tango down.
Close. Fight harder. We lost the lead.
Бляха-муха, так можуть і вбити.
Enemy down.
Swarm activated. Our sentry gun has been destroyed.
Eliminated.
Objective almost complete. Keep it up.
Ну, виходь, виходь, виходь.
Tango down.
Hunter killer drone on standby.
Тебе ми дрончиком.
Friendly hunter killer drone deployed. We're almost there. Keep it up.
Угу.
Enemy contact. Sniper down.
Фух. Трохи ботів полупашили. Боже, дічий на перше місце.
Contact with enemy.
Ну, це ми пропустимо, пропустимо. Ну що?
Nice work. Well done.
Трохи згадав, як грати дробашем. Погнали його екіпіру. Як то кажуть, ні, не екіпірувати, а покращувати. Погнали. Ну що, ось таке у мене вийшло. Старався зробити побільш мобільності. Ну і щоб ця мобільність не впливала на інші показники. Погнали, подивимось, як ми будемо лупити ботів з таким. А, знов ця мапа не дуже підходить, ну нічого. Так, що цікавого про... Зараз беремо, поки не забули. Що цікавого про цей дробаш, про цей Remington вісімдесят сімдесят, вісімдесят сімдесят. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вже було продано два мільйони одиниць цього дробаша.
Front line.
Уявляєте? Угу, угу. два мільйони. Оп.
Ай-яй-яй-яй. А ви мене спитаєте, а потім що? Що було? Що було? Продавали чи не продавали?
Contact with enemy. Changing mag.
А, дід поки балакає, як завжди. тринадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року була продана десятимільйонна рушниця.
Lost the lead.
І досі вони продаються, продаються і продаються. Де ти? Де ти ходиш? Де ти воїн? Хто ти воїн?
Sniper.
Та! Щось дід не той. Як завжди. Так, побіжали, побіжали. Снайпер не попав, снайпер не попав. Так що?
Tango down! Get down!
Ех, бляха. Забуваю, що з дробашем треба постійно шевелитися.
Target down.
Що ти тут робив з цим цим? Що ти хотів доказати?
Enemy contact.
We lost the lead.
Ти сюди, гівно мале. Ну, чого ти туди виліз?
Target down.
Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed.
Так, там собакін десь.
Enemy in sight.
Прикольно. Ага, тобто Собакін зробив маневр. Пробіг повз мене. Ну, нічого, нічого. Нічого, нічого.
Enemy down. Enemy in sight! Reloading, cover me.
We lost the lead.
Target down. Target down. Enemy contact.
Угу, угу, угу.
Enemy down!
Hunter killer drone ready for deployment.
О! Кляті япошки. Що там, хтось сидить?
Friendly hunter killer drone deployed.
Ей!
Sniper eliminated.
Вже не сидить. Ну я вже не біжу.
Hostile sentry gun in your A O.
Contact with enemy.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тихо, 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 тихо.
We lost the lead.
Ти, ти звідки такий вибіжав? Такий сміливий, що ой-ой-ой.
Bring it up.
Де вони тих собакінів понабирали? А-а-а! Гімнюк. Так, ми програли. Ну. Нічого, нічого. Але якщо взяти до уваги, що це перша,
Priority tasking failure.
перший дробаш, який стоїть у списку в грі, ну, то нічого, можна грати. Так, але як завжди, ну, до всього треба привикати. Так, у діда є, є, є. Ось такий. А що тут? Ой, дамаг трохи зменшився. Ну нічого. Погнали. Воювати з ботами. Ну, треба е, звикнути трохи до того, як грати дробашем, бо трохи гра відрізняється від інших, щоб це не було.
Але нічого, грати можна.
Frontline.
Так. Ну, туди ми не побіжимо. Побіжимо сюди. Да, трохи тяжкувато з ним бігає. Ага. А, щось дав збій. Ладно, будемо дивитися, що буде далі. Що ж ці падлюки?
Contact with enemy! Target down!
Давай, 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 давай. Фух.
Changing mag! Cover me! Enemy down!
Щось якось мені цей... Це креслення не дуже, не дуже.
Lost the lead.
Боже, перелякав гівно мале. Ух ти.
Enemy contact.
Все.
Reloading, cover me.
Укокошили. Ой-ой-ой-ой-ой, ще один перелякав. Фух.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Ви сьогодні діда зро... з заїкою зробите.
We've taken the lead.
Це щось, це креслення не, не то його.
Target in sight.
Якось не дуже. Хто тут? Хто? А як я тебе не побачив?
Tango down.
А як ти в мене не, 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 не попав? Впритул. Ой-ой. Щось діду аж погано вже.
In sight.
We've taken the lead.
Headshot!
Hunter killer drone.
Да, довго тут, звісно, між е,
Hostile hunter killer drone inbound. Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
пострілами довгий проміжок часу.
Enemy down!
Hunter killer drone deployed.
Тому що? Тому я і кажу, що
Sentry gun ready for deployment.
тут потрібно
Sentry gun deployed.
притул.
Target down.
По-іншому. Ай, ти де, ти де, ти де, ти де? Бляха. Ех. Ну нічого. Так, хлопці, давайте, витягуйте.
Enemy down.
We've taken the lead.
Не спіть, не спіть, не спіть.
Tango down. Targets in sight.
Ну так далеко я не доб'ю.
Tango down.
Hunter killer drone on standby. Keep on them. We're winning this one. Friendly hunter killer drone deployed. Hostile hunter killer drone.
А-а-а. Гімно мале вискочило.
Hostile predator missile inbound.
Понадягайте тих шлемів. Беліка.
They're hurting. Keep fighting.
Да, це не...
Enemy in sight.
А. Ух, ми, ми виграли.
Contact with enemy.
Да, дічета, тиво. Так, і що? І на сьогодні у нас залишився один бій.
Just another day. Good job.
А, їх ще було менше на одного. М-м, це не, не тиво. Не. Ух! Ні-ні-ні, відміна, відміна. Виходимо. Вийти, вийти, вийти. Вибачаюсь.
Так, нам же ж треба зараз що зробити? Останній бій, і ми вибираємо. А, хвилинку, ми вибираємо звичайний. Так, той, що й був у нас. І рекомендований. Це сто три тисячі. Бачили? сто три тисячі. Матінко моя. Це якийсь інший. А це, я так підозрюю, той самий. А система нам нічого такого не... Ну, щось рекомендує, але ми будемо. О-о-о. Ну що? Ось такий у нас вийшов дробаш. Це то, що більшість гравців грають. Дізель. Ну, теж не дуже. Мапа для... Вибачаюсь. Так. Ну що?
Frontline.
Ну хіба тут коліматор? Ну ладно, хай буде. Погнали. Ну, трошки шо, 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 шустрі, боже. Трохи,
Targets in sight. Enemy down.
трохи жвавіше бігає.
Tango down!
Ось для цього тут. Для цього, боже, діджей цей.
Sniper.
Тихо, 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 тихо.
Headshot!
Hunter killer drone on standby.
Фух.
Friendly hunter killer drone deployed.
Enemy down. Enemy contact. Target down.
Sentry gun ready to deploy.
Та ти в мене попав. Не, попав. Причому, що я навіть не, не рухався, стояв на одному місці.
Targets in sight.
Sentry gun deployed.
Enemy down!
Боже, я теж в нього попасти не можу. Нарешті.
We've taken the lead.
Get down, sniper! Target down!
Да рухайся ти! А.
Friendly deployed chopper gunner.
Enemy in sight.
We've taken the lead.
Одного валив, другого валив. А, я думаю, що воно спить, а воно це керує.
Enemy contact.
Керуй, керуй.
Objective keep it up.
Ну ти, ти бачиш воно? Ай-яй-яй-яй. Ну, ця збірка рекомендована, ну, з того, що всього в нас було за
Friendly X S one Goliath incoming.
сьогодні, як на мене, то найкраще.
Contact with enemy. Target down!
Ого! Лопанув аж куди. Ой, так. Ну що, на сьогодні все. І враховуючи це, що...
Nice work. Well done.
М-м, це буде страйкер. Враховуючи те, що це не моя найулюбленіша зброя, і наскільки мені, ну, не дуже комфортно нею грати. Де ти? То так. То, то. Сказати, щоб зовсім погано, то ні. Я думаю, що якщо прилучитися, то можна грати. Ну, знову ж таки, я оцінюю зброю як для себе. Комусь, може, це і здорово. Ну, мені, по-перше, оця збірка це сама найкраща.
З того, що, що було, і там навіть те креслення, яке в мене було, воно так собі. От. Буду я грати ще раз цим BY п'ятнадцять, то навряд чи. Грати мені не дуже. Ну, незручно, непривично. Тому моя оцінка шість. Вибачайте, але це шість з десяти. От. На цьому все. Усім гарного дня, вечора або ночі, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Хай вся русня виздихає, хай наших ворогів пір'я в горлі поросло. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, ділитися цим відео, але громко з діда не сміятися. І не забуваємо допомагати нашим військовим та волонтерам. Всі посилання в описі під відео. На сьогодні все. Пока, до нових зустрічей.